Привіт, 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 мої любі друзі! Ну що, сьогоднішня зйомка нетрадиційна, як на вулиці Кобилянській. Впізнайте, де ми знаходимося? Це дуже чарівно, в центрі-центрі, вулиця в Чернівцях. Це вулиця Івана Котляревського, автора неперевершеної Енеїди. І трошки вище, біля Соборної площі, скверик Івану Котляревському і пам'ятник Івану Котляревському. Я вам розповідала е, в один із останніх моїх днів у Києві, е, перебування у Києві, про сквер Котляревського в Києві на Лук'янівці. Але як же лагідно тут у нас у Чернівцях. Зазвичай, коли я шпацірую центром і йду з Кобилянської на Тралку, то я йду, звичайно, Кобилянською. Цю вулицю якось миную. Але не треба цього робити. Вона така лагідна-лагідна, мила-мила. І коли сьогодні мені треба було з Соборки до театру, тому що ввечері, сьогодні, до речі, буде прем'єра з Ларисою Попенко е, на вулиці сусідній Лесі Українки, е, в, е, на новій сцені бурлет, бурлеск, е, на який я зараз буду купувати квиточки. Я вирішила, що я хочу піти цією вулицею. Тут жило дуже багато моїх друзів, які вчилися в п'ятій школі, які поруч. І подивіться на ці неймовірні, неймовірні, неймовірні е, такий дикий виноград, який просто, ну, я не знаю, мені хочеться його торкатися, рухатися тут. Попереду будинку в стилі е, конструктивізму румунської доби, а скрізь тут мікс е, австрійських будинків і румунських. Ось там попереду, цей гарний, з такою короною, еклектичний, це, звичайно, румунський будинок. За рогом колишня вулиця Островського, тепер Сідіталь. Але Сідіталь з Пінкусом Файликом, до речі, я цього не знала. Вони жили поруч зі мною по колишній вулиці Челюскінців, тепер Канля Раймонда Фрідріха. Чернівці – це місто, яке наповнене магією, історією і такими лагідними-лагідними, чудовими-чудовими вулицями і локаціями. Ходять люди, проходьте, проходьте, ви бачите, ну, у нас люди зупиняються, це дуже-дуже приємно. Я не знаю, хто на що звертає увагу. Можна звертати увагу на те, що десь покоцані дороги недороблені, не е, вилизані в ідеальному глянці фасади. А мені це дуже подобається, тому що мені таке відчуття, що ніби я з дитинства не виходила, ніби зараз я в коротесенькій формочці своєї дев'ятої школи біжу за своїх друзів туди, в п'яту школу, і ми там щось будемо комунікувати, гомоніти, а потім всі разом зберемо портфелі і побіжимо на стадіон, на Буковину, на тренування. Неймовірні лагідні Чернівці. А тепер з цими друзями ви думаєте, де ми зустрічаємося? За адресою Кобилянська, дванадцять, в самому гарному під'їзді знаходиться неймовірний квартирний Грона, де чудовий гостинний Андрій Горжевський нас завжди радий чекати.
Усім вітання з неймовірних Чернівців, міста моєї любові, яке надихає, і яке, незважаючи на те, що проходить час, і вже моїй мамі вісімдесят шість, і в мене вже дорослий син, який, е, ну, робить, ем, робить гарні шляхетні справи в своєму житті, але ж відчуття в своєму місті, мене знімкують дівчата вже з, з покоління, яке молодше мого сина, але це відчуття спорідненості душами, Homo Черновітікус, воно безкінечне. Е, Я бачу, що дівчинка-оператор мені пі-, е, підкачує головою, що вона відчуває те саме. Неймовірне місто Чернівці, де поєднана історія, лагідність, комфорт, австрійсько-румунські будівлі і неймовірні кущі винограду.